Є приємна новина. У Києві нарешті закінчили ремонт тунелю між станціями метро Либідська і Деміївська. Нагадую, для киян цілий рік майже, тобто з осені минулого року тривав цей ремонт, через що було сполучення метрополітену цією гілкою обірвано. Наша кореспондентка Антоніна Карташева вже побувала на місці подій. Вона проінспектувала, можливо, вже навіть мала можливість проїхатися і оцінити, наскільки дійсно якісно і комфортно можна тепер швидко дістатися з Либідської до Деміївської. Тож, Тоня, розказуй все, що дізналася.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі, вітаю, звісно, киян. Дуже задоволена я, що сьогодні спускаюся на станцію Деміївська. І проїдуся зараз разом з вами до станції метро Либідська. Закрили її 8 грудня 2023 року. Я хочу сказати, що сама проживаю в Голосіївському районі і що це найбільш густонаселений район Києва, тому для людей це мало сказати, що це була катастрофа. Я не можу сьогодні дуже позитивно реагувати на те, що станцію відкрили, адже за 9 місяців, як мешканці цього району, така аварія принесла дуже багато проблем. Однак почнемо, мабуть, із хорошого. Ви бачите, що мало людей на пероні тут, тому що вже у нас 10:09 ранку, всі вже, звісно, на роботі. Я думала, що ми приїхали сюди раніше, що побачимо Кличка, там буде розрізати червону стрічку. Але ні, цього не відбулося. Я думаю, можливо, він боїться якихось реакцій людей, адже в своєму анонсі, що 12 числа відкривається станція, було й написано, що на неї витратили 383 мільйони гривень. Це дуже велика сума. Я якось робила матеріал того тижня, що, здається, 360 мільйонів минулого року витратили на всі укриття Києва. І скільки ж витратили лише на ремонт однієї станції. Але все ж, хочу нагадати, що ремонтні роботи проводилися саме в цьому тунелі. Ми там були колись, і зсередини його ремонтували, і ззовні його ремонтували. Сьогодні зранку побачила, що все-таки з вулиці там ще є якась техніка, благоустрій роблять. Не хочу там нічого зараз будувати, ні кіоски, ні будівництво, щоб нічого не тиснуло. Можливо, побачимо якісь каштани чи ялинки. Буде видно, ще нічого не посадили, відкрили станцію, а ми ж зараз будемо чекати. Чекати, щоб приїхав вагон, забрав нас на Либідську, почуємо це. Наступна станція Либідська. І, звісно, хочу поспілкуватися в вагоні метро з киянами, почути їхню думку. Для них це щаслива новина, чи це нещаслива новина, як змінилося їхнє життя за ці 9 місяців. Ну, а поки розкажу, що ж змінювалося на районі. По-перше, район, де продавалися або здавалися в оренду квартири, він називався «Квартира біля метро». Ці всі 9 місяців це дуже вплинуло на ціни з нерухомістю. Окрім того, якщо люди добиралися з якоїсь сусідньої станції в якийсь спортзал, був улюблене кафе, в улюблений магазин, вони перестали це робити, адже це незручно. В нас були запущені автобуси М2, які курсували так само, як їхало метро, але вони не працювали під час повітряної тривоги. Через це ми всі пам'ятаємо, що відбувалося на Либідській, які там були черги, як люди під час повітряної тривоги просто стояли і чекали. А ми ж зараз розвернемося і побачимо, зустрінемо з вами цей потяг, який нарешті їде. Зайдемо в нього і почнемо свою нову інспекцію. Вже. Добрий день! Я думаю, машиністи також щасливі повернутися на роботу. Ну що ж, кому зараз пощастило, всім цим киянам, які заходять і нарешті доберуться. Ми разом з ними. Заходьте разом з нами, наші глядачі. Ми нарешті у вагоні. Зараз закриються двері, ми почуємо це прекрасне оголошення і почну приставати до киян із своїми питаннями.
Наступна станція Либідська.
Либідська.
The next station is
Доброго раночку, молоді люди. Хочу кілька питань. Нарешті відкрилася станція. Ми зараз з вами у прямому ефірі. На відкритті цього метро хочу запитати, куди їдете, як вам жилося без метро?
Їду на Хрещатик. Дуже важко було без цього метро. Взагалі, я дуже рада. Шикарно. Було дуже багато пересадок.
А ви як? Щасливі, що метро?
Ну, друзі, ми тут всі розуміємо, це зйомка відбувається наживо під землею. Зв'язок <laughs> може перериватися будь-якої секунди. Все це очевидно. Зв'язок відновився.
І ще думаю, щоб ви на Виноградар поїхали, подивились, як там робиться.
Звісно.
Буду надіятися.
Виходимо на Либідський.
Станція Либідська. This station is Lybidska.
Але я зараз не дуже розумію, чи чує нас студія. Скажіть, будь ласка, колеги.
Так, Тоню, я тебе чую чудово, зв'язок відновився. Ми бачимо, що ти приїхала на станцію метро Либідська.
Супер! Не знаю, чи ви почули, опитала киян, які їхали зі мною в метро. Молодь дуже щаслива, адже їм зручно, не треба пересідати в різні маршрутки, можна спуститися в метро. Більш дорослі люди, вони не мають рожевих окуляр і розуміють, у що місто це обійшлося. Поспілкувалися з чоловіком, який переживає, а що взагалі з цією гілкою метро, чи перевірялися інші станції. Звісно, знає всі події в Києві і каже, а ви ще на Виноградар поїдьте, перевірте, що там відбувається. Однак Однак люди довіряють якості зробленої станції. Ми проїхалися, нічого на нас не капало, нічого не стукало, світло не вимикало. Але оскільки, я так розумію, не дуже гарно було чути, що відбувалося в вагоні, зараз запитаємо тих, кого вдасться зловити тут. Доброго ранку! Соромляться люди. А соромно треба, щоб було не їм. Пішли ще поговоримо. Дуже пуста станція, якщо чесно. Можливо, не всі кияни слідкують за телеграмом Кличка і знали, що сьогодні вона відкрилася. Думаю, варто ще запитати кількох людей, куди будуть їхати і наскільки задоволені. Доброго раночку. Ми в прямому ефірі про відкриття станції між Деміївською і Либідською. Яке ваше ставлення? Чи задоволені сьогодні?
Я ще на тій станції не був, ще тим перегоном не їздив, я не можу скласти ніякої думки.
А загалом, як мешканець Києва, як оцінюєте таку аварію, що 9 місяців люди в Голосіївському районі були без метро?
Як дуже прискорбний і сумний спадок від недолугого керівництва містом і країною буквально 10-12 років тому. Цей спадок ще довго буде відригуватися всім киянам і не тільки.
А вам не страшно в метро їздити? Бо ми не знаємо, в яких умовах інші станції перебувають.
В умовах, коли над тобою ракети і шахеди літають, говорити про якісь страхи перед метро. Я багато чого в житті боюся, але весь час лякатися і хапатися за серце, це, знаєте, непродуктивно трішечки.
Я вас зрозуміла. Гарної вам подорожі сьогодні. Дякую, гарного дня. А ми ж з вами попробуємо вийти вже на вулицю, побачимо, чи є там черги. Я, до речі, не знаю, чи скасували сьогодні М2. Можливо, цей уже автобус не їздить і людям лишається лише метро. Побачимо. Я поки вам нагадаю цю історію. Вже на початку ефіру казала, що 8 грудня закрили метро. Потім Кличко сказав, що його відкриють через півроку. Півроку настало на початку літа. Обіцянки закінчилися, метро не відкрили, ремонт був в самому розгарі. Потім сказали, що до кінця літа відкриють. Ну, можна вважати, що кінець літа завершився, зустріли ми 1 вересня навчальний рік. Минуло кілька тижнів, і от станція відкрилася. 383 мільйони гривень на неї було потрачено. Але ще ми спілкувалися з головою бюджетної комісії Андрієм Вітренко, то він сказав, що проводився аудит, не все тут так красиво. Адже є речі, які закуповувалися для ремонту, але навіть стоять в коробках ще не розпаковані. Не зрозуміло, що це купувалося, як і навіщо. Нас ще не пускали в саме підземелля, не проводили нам екскурсію, тому не можемо сказати, тече там вода чи не тече.
Сьогодні тільки думки мої. О, я думаю, варто запитати когось з продавців, адже вони бачать тут дуже багато, величезний потік людей щодня. Добрий день! Ми в прямому ефірі сьогодні робимо репортаж про відкриття станцій. І хочу вас запитати, яким ранок тут був на Либідській, чи багато людей? Можете підійти до нас, а то глядачі не бачать. Чи дуже багато людей було, чи ні?
Нет, людей было намного меньше, чем было перед этим.
А як ви думаєте, на чому ж вони поїхали?
На метро, конечно.
А чи зменшиться, чи збільшиться у вас тепер клієнтів?
Наши клиенты всегда будут с нами.
Зрозуміло. Ну, я думаю, і кияни, попри всі проблеми міста, звісно, залишатимуться в Києві, адже люблять його. Я залишатимуся на зв'язку зі своєю командою. Закликаю вас сьогодні залишатися з Новини Лайв протягом дня, адже на цьому наша інспекція не завершена. Будемо працювати тут і надалі. Покажемо вам всі деталі, все, що стосується цього метро. Закінчу на хорошій. Слава Богу, будемо їздити. Студія.
Дякуємо тобі, Тоню. Це справді велика така подія для киян, так точно. Я дуже тішуся, бо я користуюсь інколи цією гілкою, тепер менше доведеться стояти в заторах.